була дорога. Бог вам в поміч, люди добрі, буду вас благати. Холод, вечір вже надворі, жінці час прождати. Будьте милостиві, пане, не відмовте нині, дозвольте заночувати у вашій хатині. Хай вас, Бог підтримає цю цунелеху днину, допоможе народити на цей світ дитину. Я радо би вам хотів притулок надати, та немає зовсім мене місця, людей повна хата. Не прогнівайтесь, прошу, за мою відмову. Лише й хліву мене вільно, де осли і корови. Пошукайте інше місця, де соколиці наші, щоб було де народитись дитиночці ваші. Що ви, пане, якщо можна, ми у хлів підемо. Та серед Божого створіння дитя покладемо. Так, мабуть, Господь Всевишній йому приготовив, щоб теплом його зігріли вівці та корови. За нині по у країні, на Рождество Христове. Радуйтеся нині по всій Україні на Рождество Христове. хай радість буде в вашій хаті, на хвилю, прошу нас прийняти, пригода дивна, не стала, на небі зірка засіяла, позолотила гори. Доли, ліси, далекії простори. і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився. Добрий вечір, пастушки, Вам Господь силає і у ніч ту благодатну вас благословляє. Він дозволив першим вам про чудо дізнатись, що Спаситель народився, підіть йому уклонятись, радість з неба вам приніс я. Народився цар царів і пречистую дівицю матір взяти захотів, той, кому ми вірно служимо, хто весь всесвіт сотворив, між людей приходить нині, щоб світ у мирі жив, щоб з благодій спокою проживали геть усі ті, хто в Львові і на Донбасі, ті, хто вдома і в чужині. Боже милосердний наш, дякуємо невпинно за сповіщену з небес, добру цю новину, що діждались ми нині, пасучи отару, що родився нам спаситель, краще нема дару. Як же ми дорогу знайдемо до хатини, що родила в ній сьогодні Божия дитина і чи пустить нас до хати, свій поклін віддати, його слуги. Охорона і Божа я мати! Я освічу вам дорогу до тої стайнини, де на сіні у яселках спить Божа дитина, а Господь наш ще вибрав охорону і словець, волів ослів, сину спасу свого. Три царі зі сходу хочуть бачити тебе. Ну що ж, поклич їх сюди, не слід їм стояти під дверима. Три мудреці із царського роду, що зорі небесні лічити уміли, спішили в юдей з далекого сходу. Вони бо месії вклонити схотіли. Самі сами! Блукав я довго в неправдивій вірі, але уже настав її кінець, фальшиві Божества віддав з невірі. Вітаємо тебе, володарі людей. З далеких ми прийшли країв. Вклонитися бажаємо месії, який з'явився на землі. Я Каспар, я Персія цар, паргамен так читав я добру візвістку, що народитись має усього світу цар. У Увеклеємі від Божої невісти. Ми бачили чудову зірку, що висвістила нам народження царя, царя юдеїв сущого від віку, отця, сина Отця Небесного, від діви, роджене, дитя. Я, Мельхіор, із Індії іду, мудрець і мандрівник із того краю, і віриться, Месію віднайду, бо вже душею і серце відчуваю, де це місце, земля благословенна що прийняла Ой. цей Божий дар. Отож, не гаймо часу, несім дарунки Богу сину. Я пахучий ладан принесу. А в мене золото. Мій дарунок мира. Ми віднесем туди для нього наші дарунки, бо він є цар. Цар народився, народився цар. А хто ж тоді такий і я? Від слів оцих мене кидає в жах. Увесь, я наче звір побитий. Ці багатського краю, де лиш око кине, Це мені належить, бо я цар єдиний. І ніхто, ніхто не зможе в мене це забрати. Я один над цим цим маю панувати. Ходімо, брате, будемо царю догоджати, бо і нам при ньому добре панувати, чи у лісі, чи у полі, озері, чи в річці. Все, що хочемо, може брати його підопічні. Ну що ж, солдати мої вірні, коней своїх сідлайте і в місто Вифлеєм скоріше поспішайте. Кожен край, кожен куточок обшукайте, хай не здригається ваш меч. Нехай летять з плеч, а мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше. Всім вам смерть! Все, що скажеш, пане, зробимо пильно, і дитя знайдемо, помстимося сильно. Кожному, хто хоче скинуть тебе трону, і собі примірить царською корону жив. О, яке то щастя мати повну владу. І душі всі збирати <смір> до свого саду. А дитя. ха не доживе і віку, поки я. Я на світі всім оцем цим владика ха. керую, на челяльку воджу і до зла щоразу я його приводжу. Заздрість, гнів, захланність сіяв від малого. І врожай я щедрий. Ха-ха, <смір> збираю від цього. Не тішайся сильно, не матимеш влади. Його я заберу і пихатість пропаде, вся твоя нікчемна. А дитя рожденне принесе всім радість, і світ буде спасенний. <смір> Ти не можеш нині мені заважати. І дитя ніяк не вдасться врятувати. Світ в пічмі розрусі, плаче все створіння, Та людство в моїй, моїй владі і не спасіння. Гріх насправді всюди, в кожному куточку та зіткав для світу Бог нову сорочку, хто лиш забажає. Її одягнути, того не здолають усі твої пута. Гріх несе розруху, їсть із середини, і мене прикликає, наче на гостину. Коли я приходжу, життя вже немає, я лиш мертву душу з тіла забираю. Ми з тобою разом працюємо завзято. Ну навіщо смерти? Ми будемо ту співпрацю ламати. Слухай, ти подумай добре, смерте, влада в нас велика, ну навіщо нам з тобою якийсь небесний владика? Я прекрасно знаю твої викрутаси. Ти мене не можеш на свій бік стягати. Ця моя робота Богові служити. Гріх себе руйнує, правда буде жити. Забирайся звідси сатаної з дому. Служать всі у світі Господу одному. Від сьогодні ти ні панувати не матимеш змоги, ані управляти. Та добре добре. На святой моє має Христове і прати до прати. Полядувати, огляда, поляда, ти причуднані свята, коляда, поляда, ти причуднані свята, коляда, поляда, ти причуднані свята, огляда, поляда, ти причуднані свята. Коляда, коляда, ти причудна свята. А, прошу панства зачекати. Добривечір, ясне панство. Давно вас не бачив. Моя сара вас чекає, а я чуть не плачу. Моя корчма ліпша неба, Є у ній усе що треба. І горілка, сало, й дівка, хлопці, що кому треба. Можу все запропонувати, Тоби ж би ви хотіли трошки мені грошеня дати. Моя сара сама там все робить. шила, вишивала, три рази переганяла, а от там бурхало, бурлило. А на рану взяло і згнило. А я думаю, аби не викидати, бо той пан точно мене хоче взяти. Старочку, скоріш до хати. Мошко любить купу грошей мати. Будемо торгувати. Мошко може, досі торгувати. Тихо, тихо, синцю. Я знаю, що ти хочеш звищати. Ці дурні вилишили до царя Месія Бога. І ти поклін дати. Прошу, прошу вирожати. Я ніч не маю проти того. Але треба трохи якусь совідь мати. Хтів в дорогу і до мошка не вступати і ніці не взяти. Та так не може бути. Сару. Заходи до хати, а дивиться, люди хочуть купувати. Добрий вечір, ясне панство. Ай вай а скільки люду. Будуть торги, буде чудо. Може куплю. Може, що вторгую, бо я маю файний крам. Сарочку, де ти так довго блокати? Я тебе чекати, люди вокупляти, а мене стільки товару в торбі не поміщати. Мошку, я се трохи запізнила, трохи там торгувала, по дорозі зайшла до наших сусідів. Ну і що ж там наторгувала? Щось придбала? Мошко, ну то я си помаду придбала. Та яку помаду? Ти що зварювала? Мошко, ну та помовчи. То мені треба для краси. На то якої краси, Та ти себе дзеркало віддала з помадою чи без помади. Тобі на городі лишень вороду розганяти і п'яних хлопів з корчми виганяти. А вона помаду купляти. Йо! Ну що ти таке говориш? Та то я тебе дістати хочу. Давай до справи. Моїй сумці, мандарини, маю і картини, і парфуми. Прошу, прошу пана купувати і своїм газденькам дарувати. Так, так, треба. брати. А як грошей вам забракує, то не переживайте. Мой шаякович вам заборгує. Але то потім треба віддати з відсотками. Забирайся, мушку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди. Може, хочеш з нами подорожувати. Почекай. Мошко не може подорожувати. Мошко мусить за кожного дбати. За Сарою підглядати. Вона на старець геть здуріла і на свою варбу помаду купила. Чекай, я тобі щось зараз скажу. Я як там на базарі торгувала, то біля мене були дві гендлярки І так гендлювали та так продавали, що менеч не дали продати. Або подивіться моєї бабусі. То що нас не ображають? Гендлярами нас не називають. Не поважні чесні бізнесменки. Купили за десять, я продаємо за п'ятдесят. Кумата, де ви це там діли? Так помирайте

Kaju, no, no. Що там зійшла є такий вертеп, збирає no, no. гроші на джип, то ми там все докладемо. Я чула, що ті люди шкла вже не один джип придбали для армії. Ще купимо парафіну на окопні свічки. Ну, так, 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 як так. щось торгуємо, а якщо ще щось лишить, то ми вся на сітки. Да, Отож люди, а, одної лишньої кави не та одної лишньої шинки не зійште, там. Люди попитують, так, поки не тяжки. Давайте дому не говоріть. Давайте розходимося. Купляємо електричний, ліхтарик, електричний, зарядний. Будемо рухати. Мачуйте кума вертайтеся сюди. Банки купляємо телефони. Такий пан сидить. Видно, що за кожний мами має робити. Пана на деркалі. Ні, пане п'ять. Я досяг не розумію дуже. Але казали, що то п'ять кіловат. Станете пів яворова. Пане, пане, і самого Шульца привезли, То вам по секрету кажуть. Мати інжем. Пане, ну то що шо, думайте щось? Думайте. Будете думати. Ну, давайте навіть й... бере. Ну, добре, що бере. Він чуємо йдемо. Давайте по не думає я. Торги добрі мені були. Він чує вам мені добрі люди. Нехай ласка Божа з вами буде кожної днини, кожної години Господь благословить. А клятий москаль, нехай згине! Слава Україні! Героям слава! Полядуємо ми вам завдяки захисникам, захист вашої родини, збройні сили України, попереду незворушній пан Отаман Залужний. Колядуєм, просимо Бога, щоб звершилась перемога. Кожній хаті хай лунає, Христосся зарождає. Ніща <му> та <му> ясна я зорями світила, урокає ні, речеш та діла, сина та родила, я do trabalho Багатства і слави, бо Господь про вас дбає щомиті, щоб усе, що вам треба, ви мали. Має місію велику Бога прославляти в кожній днині, в кожне місто і у кожну хату будемо ступати, щоб предвічного царя людям об'являти, дякуємо господарі, що пустили нас у теплу домівку. Нехай Ісусик у вас від віднині і до віку. Не забувайте про Бога, щоб лиш з Ним, і до нього вела вас дорога. Він чую вас, пане господарю, як в країнка може, хай вам щастя світить, як сонечко Боже, хай вам буде рік щасливий, кожна в Нім година. Нехай в щасті процвітає ненька Україна. Щоб у цьому році ниви процвітали, Щоб у цьому році ніде ми не знали, що було багато нас і ми працювали, нашу славну Україну на весь світ підняли. Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу миру, Бога у молитві, нехай на вулицях, панує лише добро. Перш ніж браття вийти з хати треба щастя побажати. Всім дорослим і маленьким зичим бути здоровеньким, на потіху всій родині і, і на славу Україні. Поглянь з небес Всевишній Боже. Хто нам у горі допоможе. Поглянь, нам холодно, зима. Немає жодного вікна. О Боже, що нам тут казати? Рукою пригортає мати своє улюблене дитя. Воно ж не бачило життя. Поглянь, чи це не плач дитини, не стало близької родини. Війна забрала всіх, що мала. Дитина сиротою стала. Поглянь, Там у підвалі три сім'ї запалюють якісь вогні. Нема ні газу, ні тепла, десь носять воду із Дніпра. Криниці ворог зіпсував, тоди людей позасипав. Яке то звірство, катування. Чи бачиш світ таке знущання? Ой Боже, плачуть матері. Бо їхні діти на війні, бабуся плаче, внука жде. Чи ще до неї він прийде, поглянь, везуть героїв люди, їх більш ніколи вже не буде. Єдиний син, яка це біль, це гірше, ніж на рану сіль. Поглянь. Бійці вже сил не мають свої молитви, до тебе вгору підіймають, поглянь, Отець. Коли прийде війні, кінець, поглянь, як тисячі людей не зводять із небес очей. Коли прийде твоє добро, прости нас, Боже, не судися на нас, скорботних. Подивися, дай сили ворога прогнати, щоб перемогу святкувати! Український прибу, українське поле, Ще не вибух української. We <laughs> Секайте, ви так просто не йдіть, як зайшли то щось купіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Ай, Та-та, господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, троха гривни, вони дати нам повинні. Слові, здорові, радуй. i'm with